Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, п'ята неділя Святого і Великого Поста. Сьогодні Свята Церква молитовно вшановує пам'ять преподобної Марії Єгипетської, великої подвижниці, яка звершила великий подвиг покаяння. Вона своїм життям засвідчила, що Бог прощає людині всякі гріхи, якщо людина приносить в них розкаяння. Преподобна Марія Єгипетська жила у 4-5 столітті нашої ери. І вона своїм прикладом показала, як людина може з самого глибокого падіння, гріховного падіння, піднятися до самих високих степеней духовної досконалості. Вона в 12 років, коли їй сповнилося, вона пішла недоброю дорогою, почала жити розпутним життям. І вона сама про себе розказувала, що 17 років вона утопала в цих плоских гріхах, не знаючи в них ні міри, ні розуму. І один раз вона побачила, що люди спішать на корабель, щоб поїхати в Єрусалим. І вона спитала людей, куди вони йдуть, вони сказали, йдуть в Єрусалим для поклоніння святому животворящому Хресту. І прийшла до неї думка і їй поїхати в Єрусалим. І вона без грошей пішла на корабель, її прийняли, і вона на кораблі, пливучи туди, вона предавалась беззаконню. І коли вона прийшла в Єрусалим, і люди заходили в храм для того, щоб бути учасниками богослужіння і поклонитися святому древу Господньому, то благодать Божа її на порозі зупинила. І вона не могла ввійти. Вона силилася, робила все можливе, але благодать Божа не допускала її. І вона зрозуміла, всі заходять, вона не може зайти. Вона зрозуміла, що це Бог утримує її. І вона подивилася на ікону Божої Матері І зрозуміла, яка причина цього. І вона сказала: Матір Божа, якщо ти мене допустиш поклонитися святому древу, то я перестану грішити, я не буду більше грішити. І Матір Божа почула цю просту молитву, і вона війшла в храм, поклонилася святому древу, і з цього часу вона поміняла своє життя. Вона повернулася не в Єрусалим, а пішла за Йордан, як їй указала Цариця Небесна. І там вона за Йорданській пустині прожила 47 років, не бачачи за весь час ні людини, ні навіть звіря. Як вона сама розказувала, що перші 17 років вона жила в важкій духовній боротьбі. Коли людина впадає в великі гріхи, то коли вона починає творити розкаяння, то це є, якби позитивна реакція організму, і всі ті страсті, та вона коли починає їх в себе вимітати, вони всі восстають, возмущаються і сильно безпокоять людину. І коли вона почала боротися зі своїми гріхами, своїми немощами, приносити покаяння, то все внутрі в неї повстало проти неї, і дьявол повстав проти неї. І вона сама говорила, що 17 років вона боролася зі своїми страстями, як з дикими звірями. І вона їй запахи відчувала, запах вина, м'яса, яке вона привикла їсти. Чули ті слова тих пісень, тих блудних пісень, які вона привикла співати і слухати. Все це диявол і страсті проти неї возбуждали, і вона сопротивлялася, молилася, просила Бога прощення, і до такої степені, що вона падала на землю, як мертва. І відходила, і знову молитва і подвиг покаяння. І через 17 років дух її заспокоївся, і вона інші 30 років провела вже в мирі покаяння, але вже в мирному покаянні. Не в такій боротьбі, лютій боротьбі проти себе, вона вже перемогла свої гріхи, свої страсті благодаттю Христовою.
І коли вона вже приблизилася до смертної години своєї, то Бог післав туди в пустиню преподобного Зосіму, монаха, який зустрівся з нею, вона йому все це розповіла, і який потім приніс святі дари Христові і причастив її, і в самий день причастя преподобна Марія віддала свою душу в руки Божі. Таке дивне життя преподобної Марії Єгипетської, яке є для нас великим уроком благодатної сили покаяння. Сьогодні ми всі маємо, люди завжди мали нужду покаяння, а сьогодні ми маємо особливу нужду покаяння. Тому що людство розділилося на дві частини, і менша частина, вона старається жити з Богом, старається виконувати заповіді Божі, заповіти Божі, старається вибудовувати своє життя так, щоб воно було згодне з волею Божією, старається шукати волі Божої, творити її. Більша частина людства живе по своїм страстям, по своїм бажанням, по своїй волі, яка веде людину завжди до загибелі, до самознищення. І ми повинні молитися за свої гріхи, каятися в своїх гріхах і молитися за всіх людей, щоб Господь і іншим людям дав дух покаяння. Тому що людина на землі живе певний період часу. Один живе там 70, один 80, другий менше, третій більше. І цей відрізок часу дається нам для того, щоб ми себе приготували для вічності. Не для того, щоб ми тут собі утвердили престоли, сіли на престолах, оділися в царські наряди і сиділи, і приймали честь від інших. Не для цього, а для того, щоб ми пожили в смиренні один перед одним, щоб ми допомагали один одному, щоб ми протягали руку тому, хто паде, хто впав, і допомагали йому піднятися. Тому що коли людина живе з Богом, коли людина живе по заповідям Божих, то людина для себе готує блаженну вічність. А якщо ми живемо по своїй волі в гріхах, то ми собі готуємо важку вічність, яку церква називається пеклом. Церква називає цю вічність пеклом, коли людина не хоче жити з Богом.
І в пеклі там важко жити. Хоча ми часом не задумуємося над цим, ми думаємо, що ми вічні. Ну, живемо так, як будто ми вічні. І що буде, пекло не буде, головне, щоб сьогодні в мене було все в достатку. Ви знаєте, що люди, які так думають, вони не праві. Коли людина залишиться без Бога, оце є пекло, коли Бог відвертається від людини, то наступають самі важкі, невиносимі часи її буття. І ті муки, які людина терпить при цьому, і душевні, і тілесні, ніхто не може рівнозначно описати. Церква говорить про те, що там скрежет зубів, там червні всипаємо, огнем гасаємо. Ну це тільки такі маленькі образи, які чуть трошки нас приближають до розуміння, що там нас чекає. А по-настоящему ніхто цього не може зрозуміти, але це є ужасно і важко. Тому людина має все робити. Ми на землі, хоча ми часом якби кажемо, що не боюся пекла, а сам шукає комфорту. Ну як не боїшся пекла, то вже на землі давай живи в пеклі. Не шукай комфорту. Не маєш що їсти, сиди голодний, вмирай, не маєш що їсти, сиди голий, не маєш де кроваті, спи в болоті. Ну чого не спи? Все вишукує собі облегчити своє життя, свій стан. Значить, це говорить про те, що людина створена для вічного блаженства, не для пекла. І вона інтуїтивно шукає собі вже на землі якогось блаженства, свого, яке вона по-своєму розуміє. Але Бог дав людині розум, і ми повинні розумно розсудити про своє життя. І повинні пам'ятати і знати, що земне життя закінчиться у кожної людини. І ким би вона не була, багатою, бідною, вченою, простою, для неї закінчиться життя в свій час. І починається новий етап уже вічного життя. І та людина, яка угождала Богові, яка каялася, творила Божу волю, яка молилася, терпіла, любила, та людина сподобляється від Бога блаженства в вічному царстві. А та людина, яка жила тільки для себе і других оскорбляла, обіжала, то та людина собі приготувала те, про що ми не будемо зараз багато говорити, але що є дуже важким і дуже мрачним для людини.
Господь нас прикликає до покаяння різними шляхами. І голосом священника, і голосом священного Писання, і голосом благочестивої людини, і голосом совісті, а часом з допомогою якогось випробування, яке посилається нам, Господь нас закликає до покаяння. І сьогодні ми маємо випробування, яке ми терпимо сьогодні. От над Лаврою нависла небезпека, що хотять монахів, щоб вони вийшли із Лаври, щоб залишили святу обитель свій дім. Це також велике випробування для нас, яке потребує від нас покаяння. Якщо ми будемо каятися, будемо просити Бога, будемо молити Бога, то Бог перемінить думки тих людей, від кого це залежить, які хочуть нас видворити з цього місця. Але ми повинні терпіти, молитися і прощати. Нехай Господь допомагає нам, дорогі браті і сестри, щоб наш молитвений подвиг, молитвене стояння принесло добрі і приємні плоди, і щоб ми в радості дочекалися зустріти світлий великий праздник преславного Христового Воскресіння, праздник, який є праздником життя, праздником радості, праздником любові, праздником великої надії для людини в Христі Ісусі Господі нашому, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.